Добрий день, любі діти! Ми розпочинаємо урок «Я досліджую світ». А про що ми з вами поговоримо, ви дізнаєтеся тоді, коли розгадаєте мій ребус. Тисніть на паузу та виконуйте завдання. Отже, впевнена, що ви замінили у слові «груша» букву Г на Ґ, забрали дві останні літери, утворився склад «ґру». Додамо Н та Т, і виходить слово «ґрунт». Сьогодні на уроці ми поговоримо про те, чому ґрунт – важливе тіло природи. Отримаємо уявлення про склад ґрунту, дізнаємося про види ґрунтів, спробуємо пояснити значення ґрунту в природі та житті людини. Навчимося характеризувати роль живих організмів в утворенні ґрунту. Розглядаючи уривчастий берег річки чи крутий схил яру, можна помітити, що верхній шар землі відрізняється від інших. Він темний, грудкуватий. У ньому розростається коріння рослин, живуть комахи, черв'яки та інші тварини. Це і є ґрунт. Отож, ґрунт – це верхній, родючий шар землі, на якому ростуть рослини і живуть різні живі організми. Ґрунт складається з повітря, води, перегною, мінеральних солей, піску та глини. У ґрунті живуть дощові черв'яки, комахи та інші личинки, кроти, землерийки та інші тварини. Вони роблять ходи у ґрунті й полегшують проникнення в нього води і повітря. А для чого нам потрібна вода та повітря в ґрунті? Як ви вважаєте? До основних видів ґрунтів відносяться піщані. Ви, мабуть, здогадалися, що в таких ґрунтах багато піску. Глинисті, які в своєму складі мають багато глини, кам'янисті та чорноземи. У чорному та темно-коричневому ґрунті багато перегною. Цей ґрунт дуже родючий. Родючість ґрунту – основна його властивість.
А що ж таке перегній? Опале листя, стебла рослин, рештки відмерлих тварин перегнивають. Це відбувається завдяки різним мікроорганізмам, комахам, які живуть у ґрунті. Саме за допомогою них утворюється перегній. Із перегною утворюються мінеральні речовини, які розчиняються у воді. Мінеральні речовини з водою отримує рослинка через коріння. Саме завдяки цьому вона має можливість рости та розвиватися. Наша Україна багата на чорноземи. Її ґрунт у своєму складі має багато перегною, тому наша земля дає гарні урожаї. Добре ґрунт угноїш, урожай потроїш. У сірому або світло-жовтому ґрунті мало перегною. Цей ґрунт потребує різноманітних добрив. На жаль, ґрунти руйнуються під дією різних природних чинників і господарської діяльності людини. Ґрунт руйнує вода, вітер, вирубування лісів, пожежі, будівництво доріг, будинків, надмірне використання хімічних речовин та добрив. Для того, щоб запобігти руйнуванню ґрунтів, потрібно висаджувати лісові смуги, помірно використовувати добрива та хімічні речовини. Ґрунти потребують особливої охорони та захисту. На жаль, повноцінно відновити зруйнований або втрачений ґрунт неможливо ані добривами, ані обробкою. Ґрунт відновлює сама природа.